Дедушка вийшов на пенсію і почав видумувати всякі штучки, щоб не сидіти, чим займатися треба. І придумав такий байк. Ось показую вам. Тормоза дуже простенькі. Нажимають, ось нажимають і на колесо башмак там. От. Вилка саморобна з квадратної труби, туди пружини повкидав. От. Зараз покажу, як він їде. Все сам сідушку шив, все сам. Глушителя сам робив. Колеса з Жигуля зварив. Задні дві половини диска Жигульовського. Передній взяв ті ж самі менші половини, до кучі зварив. І шпиці з полоси. Получився передній диск. Защита із розкладушки чи дивана. От. Зараз буду заводити, вам покажу. Так, відкриваю бензин. Де у нас бензин? От. Ага. З тої сторони, наверное, треба дернути. Так.